Вітаю вас, ви на каналі Дорожній Виклик. Сьогодні ми розв'яжемо цікаву задачку. Будьте уважні та пишіть свої відповіді у коментарі. Поїхали! Вантажівка їде прямо. Жовтий автомобіль повертає ліворуч. Білий автомобіль їде прямо. Зелений автомобіль повертає ліворуч. Хто з водіїв останнім проїде перехрестя в даній ситуації? Варіанти відповіді. Перша вантажівка, другий жовтий автомобіль, третій білий автомобіль, четвертий зелений автомобіль. Правильна відповідь – жовтий автомобіль. Розбір завдання перехрестя не регулюється світлофором, але на ньому встановлено знаки пріоритету 2.1 «Дати дорогу». Знак підказує, що вантажівка та жовтий автомобіль перебувають на другорядних дорогах, а отже вони мають поступитися решті транспортних засобів, тобто зеленій і білій машини. Хто має перевагу, вантажівка чи жовтий автомобіль? Перевагу має вантажівка, бо вона не змінює напрямок руху, а жовтий автомобіль повертає ліворуч. Читаємо пункт 16.13 ПДР. Перед поворотом ліворуч і розворотом водій нерельсового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються рівнозначною дорогою у зустрічному напрямку прямо чи праворуч. Таким чином, останнім перехрестя покине жовтий автомобіль. Дякую за перегляд.